Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на тринадцяте, на тридцяте жовтня по всіх знаках зодіака. Овни для овнів. Для овнів паж Пентаклі. Гарні новини, нові пропозиції, нові можливості, успішна робота, яка принесе результат і дуже-дуже потішить. Досить такий успішний, перспективний день, який відкриє перед вами багато можливостей та перспектив. Якщо ви гарно всім цим скористаєтесь, то будьте дуже-дуже задоволені та зможете просунутися вперед у ваших мріях та ваших цілях. Тельці. Для тельців король жезлів. Король жезлів віщує успіх у ваших починаннях, у вашій праці. У вас вистачить можливостей, енергії та ресурсів для того, щоб реалізувати всі свої плани та всі свої цілі. Будьте енергійні, будьте сміливі та наполегливі і не лякайтеся складнощів, які перед вами виникають. У вас все вдасться, ви з усім впораєтесь, тільки будьте наполегливі. Проявите себе успішно, тактовно та професійно. Близнюки. Для близнюків також король жезлів. Проявите себе чесно, професійно, справедливо, можливо, будете наставляти когось, давати комусь важливі поради. Також карта говорить про те, що ви зможете втілити в реальність всі свої ідеї, які запланували. Взагалі це можуть бути гарні новини та реалізація всіх поставлених цілей. Також ця карта говорить про те, що вам варто бути чесним та справедливим для того, щоб реалізувати всі свої цілі та всі свої плани. А ще карта говорить про співпрацю з людьми, якими ви матимете успіх. Співпрацю з певними особами, які вам дадуть результат. Тому нічого не лякайтеся, а йдіть вперед до поставлених цілей. Раки. У раків. У раків двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про рутинні справи, справи, які е, йдуть за планом, справи, можливо, які не повністю радують, не які не приносять задоволення, але справи, які ви будете виконувати досить успішно, якщо будете робити все поступово та не поспішаючи, не намагатиметеся всидіти одночасно на двох стільцях. Робіть все поступово, обдумливо, і все вас вдасться. Отримаєте якусь певну винагороду, можливо, отримаєте якусь премію, надбавки і так далі. Але результат теж таки вас потішить. Ви поступ... повільно, поступово, але впевнено будете йти до своєї цілі, до своєї мети. Можливо, не всю роботу виконаєте, яку запланували, але все ж таки те, що встигнете, буде досить успішно та перспективно. Леви. У левів шестірка мечів. Це гарні новини, це зміни, це можливі поїздки, це подорожі, можуть бути відрядження, офіційні якісь справи. Перш за все, це результат буде залежати від самих вас, від ваших дій та від ваших намірів. Будьте чесними, справедливими, не поспішайте, обдумайте свої дії, все вас вдасться. Будуть нові справи, будуть нові починання, якісь нові перспективи. І якщо проявите себе гарно, то й матимете гарний результат. Діви. У дів старший аркан зірка. Зірка віщує успіх, зірка віщує здійснення мрій та бажань. І якщо ви не будете звертати увагу на те, що хто говорить, у вас все вдасться. Вірте в себе, вірте в свої сили, і у вас все обов'язково вдасться. Ні з ким не конфліктуйте, а просто йдіть до своєї цілі, до своєї мети. І ви матимете результат, який дуже-дуже вас порадує та потішить. Тому вперед, все в ваших руках. Переборіть свої страхи і йдіть до своєї мрії. Терези. У Терезів четвірка мечів. А ви втомилися і хочете відпочити, хочете відновити свої сили та енергію. Вам потрібно гарненько виспатися і все вдасться. Також можливі якісь захворювання, такі як зараз сезонні, і які постійно тривожать, постійно хвилюють, але гарненько відпочивши, приділивши собі більше часу для свого здоров'я, для свого відпочинку, ви з усім впораєтесь. Саме головне не розкисати, не здаватися, і все вас вдасться. Можливо, буде таке відчуття безсилля, нерозуміння, як робити що далі, але зібравшись з думками, трошки відпочивши, ви обов'язково з усім впораєтесь. Скорпіони. У скорпіонів дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це готовність до ваших проблем, до всього, що може на вас навалитися, де ви все ретельно, обдумано, зважено вирішите та реалізуєте. День у вас перспективний, і якщо ви зберетеся, не будете панікувати, не будете боятися, не будете розкисати, то у вас все обов'язково вдасться. Вам саме головне – це бороть свої страхи. Колись були якісь невдачі, якісь були проблеми, які вас досить-досить непокоїли. І чомусь із-за цього страху невдачі ви себе зупиняєте в певних питаннях, в певних своїх діях. Ви готові до будь-яких непередбачуваних моментів. У вас є декілька варіантів вирішення питання. І якщо вірить в себе, нічого не боятися і не здаватися, то все вдасться. Саме головне – це перебороть страхи, тому що вони вам заважають повноцінно насолоджуватися приємними моментами в вашому житті. Стрільці.
У стрільців паж мечів. Знаєте, конфлікти, провокації, моменти, в яких потрібно стримати свої емоції, проконтролювати і не піддаватися на всю цю агресію, не піддаватися на те, де вас підштовхують на конфлікти і так далі. Цього потрібно уникнути, тому що, піддавшись на це все, ви створите собі велику кількість проблем та неприємностей. Уникайте конфліктів, і все буде добре. Козироги. Козироги. В козирогів трійка пентаклів. Робота, багато таких ідей нових, якісь пропозиції, якісь новини вдалі, робота, яка подобається, яка принесе задоволення та певну винагороду. А ще карта говорить про початок чогось нового та перспективного для вас. День для вас гарний, важливий та значний, який допоможе реалізувати поставлені цілі та ваші ідеї. Водолії. У водоліїв паж мечів. Варто уникати конфліктів, варто уникати провокацій, стримуйте свої емоції, не звертайте уваги, коли про вас конф... пліткують, коли якісь вам неприємне щось вам говорять. Стримайте себе, стримайте свої емоції. Вам цього всього не потрібно, вам не потрібні зайві конфлікти і не витрачайте е, марно свої сили та свою енергію. Також варто приготуватись до того, що ваші очікування можуть не справдитися. Можливо, десь почуєте відмову, десь почуєте критику, десь відсутність підтримки від рідних та близьких. Але варто себе стримувати і уникати будь-яких непорозумінь. Думайте про свою безпеку, зберігайте пильність і прораховуйте кожен свій крок. І, знаєте, не робіть якихось необдуманих, таких спонтанних якихось дій, що можуть вам нашкодити. Рибки. У рибок. У рибок п'ятірка жезлів. А п'ятірка жезлів – це конфлікти, це непорозуміння, це активне обговорення важливої. Не обов'язково це будуть конфлікти. Да? Це можуть, часто дуже ця карта вказує на конфлікт, на конфлікті як і в колективі, так і в особистому житті. Але дуже ця карта часто вказує на активне обговорення якихось подій, якоїсь важливої інформації, як на робочих моментах, так і в особистому житті. Перш за все, потрібно себе стримувати, контролювати свої дії і не робити якихось поспішних, необдуманих кроків, які можуть вам зашкодити. Перш за все, варто дивитися по ситуації, де варто комусь щось доводить, а де краще себе стримати і піти, знаєте, пройти мимо цього всього, щоб самим же собі не нашкодити. Активний день, активні події, Багато інформації, багато подій, але будь-яку проблему складну, яка на вас на... навалиться, ви зможете вирішити, тільки об'єднавши свої зусилля, тільки колективно. Тому беремо себе в руки, контролюємо себе і йдемо на об'єднання зусиль, сил і вперед до вирішення питань та проблем. Бажаю всім гарного дня, гарних новин, саме головне миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!